Привіт, танкісти! Я Cmdr_AF, ведуча щомісячних оглядів на YouTube. В них я ділюсь останніми подіями з World of Tanks. І наразі маю для вас новини. World of Tanks об'єднує свої YouTube-канали. Ми запрошуємо глядачів українського, російського і азіатського каналів підписатися на офіційний канал World of Tanks на YouTube. На всіх підписників чекає спеціальний подарунок. Офіційний канал стане вашим головним місцем для всього, що стосується World of Tanks на ПК. А ще ми його вдосконалили. Тепер відео будуть доступні також із українською і російською аудіодоріжками і субтитрами китайською, японською та корейською. На честь цієї події ми приготували для вас спеціальний набір. Підписуйтесь на офіційний канал World of Tanks на YouTube до 1 березня включно і використовуйте цей спеціальний код, щоб отримати 2D-стиль Tornado Alert у подарунок. А щоб забрати ще більше безкоштовного ігрового майна з набору призів, серед яких дні танкового преміум акаунту, преміум техніка і особисті резерви, залишайте коментарі. Просто розкажіть у коментарях нижче, які відео ви хотіли б частіше бачити на нашому офіційному YouTube каналі. А я випадковим чином оберу до 200 переможців, які отримають призи. Не прогавте цю можливість, адже деякі щасливчики отримують грандіозні призи, наприклад, 360 днів танкового преміум акаунту або ексклюзивний набір з AMX M449, слотом у гаражі і 2D стилем до зірок. Щоб узяти участь, ви маєте підписатися на канал, а також вказати в коментарі ваше ігрове ім'я та сервер. Тож тисніть кнопку «Підписатися», отримуйте безкоштовний вітальний набір, залишайте коментарі до 20 лютого і ставайте одним із 200 щасливчиків. Дякую за увагу!